Усім привіт! Це канал про Данію та про життя українських біженців в Данії. Надихнуло мене записати це відео одна історія, яку я побачила декілька днів тому на Ютубі у сюжеті новин. Історія сталася в Україні. Суть була в тому, що одна жінка зі своїм собакою вирішила поїхати автобусом до своєї мами, і її не пустили в автобус, водій не впустив її, мотивуючи тим, що із тваринами не можна, тому що йому заборонив перевізник. Хоча у жінки був і повідок, і намордник на собаку, і документи були, тобто собака була здорова, і все було добре. Але водій категорично не пускав, і жінка не змогла поїхати до своєї мами, тому що це був один єдиний автобус, який йшов, ну, туди, в той, в той населений пункт, де живе мати цієї жінки. Вона звернулася до перевізника, власне, до власника, і власник, ну, він був агресивним і казав, тобто аргумент, який він навів, чому не можна, тому що автобус для людей, а не для тварин. Ну, от такий був аргумент. Тоді журналісти звернулися до чиновниці, яка відповідає за цю сферу транспортних перевізок, і запитали, чи справді... А, і він сказав, що забороняє закон цей перевізник. І запитали, чи справді це так. Вона почала пояснювати, що якщо тварина чиста, в неї є документи, вона нікого не забруднить, вона в наморднику, на повідку і там купа купа якихось умовностей, тому тоді можна. Але якщо там вона грязна чи брудна, там <clears throat> хвора, що якась заразна, без намордника, ну, тоді не можна. Жінка каже, що тварина була, звісно, чиста, здорова, з документами, з намордником, але все одно її не пустила. Чому я вирішила записати це відео? Тому що для мене це, ну, після, зважаючи на те, що я вже майже три роки живу в іншій країні, а саме в Данії, то для мене це якась дикість, розумієте? Тому що тут настільки толерантно ставляться і до людей, і до тварин, і тут немає взагалі, там, я не бачила жодного разу якоїсь дискримінації до людей або до тварин. І тут постійно я бачу, як данці їздять зі своїми тваринами, а саме із собаками, в транспорті, причому в різному, і в автобусі, в метро, у електропотязі. І це взагалі не проблема. Причому ці тварини, ну, вони їздять із тваринами, з собаками, які без намордника. Взагалі, жодного разу я не бачу, щоб на них був намордник. Але собаки ці ведуть себе досить, дуже гідно, культурно, вони такі чемні, ці собаки, спокійні.
Вони ні на кого не нападають, і люди реагують на них абсолютно спокійно, привітно. Діти взагалі там підходять їх гладити, граються з тими собаками. Навіть мені самі, хоча я доросла, мені завжди теж цікаво, коли поруч зі мною там людина із собакою, я завжди час від часу там інколи хочу погладити її, питаю, чи можна її погладити, тому що я люблю тварин, собак. І в мене дуже собак любить донька. Вона, вона мріє про собаку, але ми її завести не можемо з об'єктивних причин. І тому, ну, в мене така є звичка, я де, коли бачу собаку десь, я її знімаю на відео і показую своїй доньці. Ну, таке моє, типу, хобі. От, і в мене накопилося вже декілька відео. І я в цьому відео далі додам ці відео просто для того, щоб вам показати, як можна їхати із собакою у громадському транспорті без проблем. Тобто, як взагалі собаки ці поводять себе і як реагують на них інші люди. Тобто, що я хочу сказати цим відео? Я хочу підняти тему, таку тему, що нам треба бути добрішими і до людей, і до тварин. Тому що у нас, от в нашій країні, все ж таки рівень цієї агресії, він високий, достатньо високий. Ну, звісно, можна зрозуміти, чому. Об'єктивні причини додають, звісно, то, того, що люди стали більш агресивними, більше негатива стало, я все розумію. Але треба бути якось, ну, більш, більш вихованішими одне до одного, більш культурними і до людей, і до тварин, більш добрішими, от я би так сказала. Тому я хочу побажати, щоб ми всі ставилися і до людей, і до тварин краще, тому що культура, до речі, починається з кожного з нас. А далі, якщо вам цікаво, можете подивитися відео з собаками, як вони їдуть у громадському транспорті. А вам дякую за увагу. Напишіть коментарі, чи доводилося вам в Україні їздити із твариною, і чи вдалося вам це, і взагалі, чи любите ви тварин. Напишіть про це у коментарях. Дякую за увагу.